І коли ми говоримо, що почніть спочатку з лікаря, то ти такий телефонуєш або там пишеш, записуєшся на консультацію, сплачуєш за консультацію. Потім я дуже часто між людьми, коли вони обговорюють, і ти ще ти сказав, що ти лікар, кажуть, я прийшов на консультацію, заплатила дев'ятсот гривень, а вона мені що сказала?
Да, типу, я прийшов на консультацію, а вона мені сказала, іди здай, а я вже заплатив. Да, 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 да.
Піди здай аналізи. Вона що, не могла мені це до цього сказати?
До. Да, да. У нас дуже сильно вже стерлась повага лікаря і неповага. Тобто, да, лікарі пацієнтів. Ось ця субординація. Через те, що у нас з'явились комунікації в телефоні, дуже часто лікарі витрачають свій час, не беручи за це ніяких грошей. І пацієнти, ну так це само собою розумієш, що вона не може мені відповісти, а що їй складно. Але раніше для того, щоб отримати відповідь і просто взяти перелік аналізів, тобі треба було піти до лікаря, записатись на прийом. Він має витратити час, послухати тебе і сформувати під тебе список аналізів.